Майже як вдома, знайомий зал та вболівальники. Гандбольна аура Закарпаття просто захопила запорізьких хлопців. Відтепер усі збори тільки в Ужгороді. Кажуть, тут навіть краще, ніж у Європі.
До этого проводились сборы в Польше. По расстоянию то же самое, просто я так думаю, в связи с этой ситуацией, с этим курсом, немножко дороговато проводить сборы за границей. В прошлом сезоне провели сбор подготовительный в Ужгороде. Все понравилось, еще раз повторяюсь, поэтому в этом сезоне то же самое. Приехали в Ужгород.
Приїхали, аби краще підготуватися до чемпіонату та єврокубків. Цього сезону в запорізької команди особливі завдання. ZTR дуже хоче посунути з першого місця свого одвічного суперника – «Мотор». А ще вдало виступити в Кубку Є Г Ф.
Ну, в следующем сезоне заявились в более сильный кубок, в кубок Е Г Ф, поэтому, ну, в голове надо, чтобы вся команда приготовилась к тому, что будет тяжело, но если все вместе, то нет ничего невозможного.
І заради цього вони працюють двічі на день. Спочатку крос, потім вправи із м'ячем. Інколи грають. Правда, не у гандбол, а у щось схоже на американський футбол. І замість м'яча використовують тарілку. Тренуються самовіддано і не шкодують один одного, тому травми трапляються часто. Гандболісти зізнаються, вони знають Ужгород і завдяки виступам Карпат. Досвідчений тренер хлопців Олександр Рязанов розповів, уважно стежить за грою триразових чемпіонок і дуже хоче, аби на Закарпатті з'явилася професійна чоловіча команда.
Конечно, для этого нужно было, чтобы была хотя бы э, команда, пускай там первой или второй лиги, которую дети будут видеть, тянуться, и им интересно станет. Начинается все с детских спортивных школ. У нас, например, в Запорожье, если взять, у нас на данный момент три детские спортивные школы именно гандбольного э, профиля.
ZTR відправиться в Запоріжжя наприкінці тижня. У клубі не виключають, цілком можливо, що домашні матчі Кубку Є Г Ф знову гратимуть в Ужгороді. Тому вже за два місяці вони, ймовірно, повернуться на Закарпаття.